Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогодні, як завжди, я буду не тільки розказувати, а й дещо показувати. І поговоримо знову ж таки про нуклеусні вулики Apidea від Парк Плюс. Це не є оригінал, але це є вулики, які розробив Віталій Буравицький і виготовляє їх Парк Плюс. Так що дивіться і слухайте, але уважно. Значить, ролики по них вже були, показував я, як вони виглядають, з чого складаються, але щоб освіжити пам'ять, знову ж таки дещо повторимо. Значить, нуклеусний вулик для обліту бджолиних маток. Значить, складається із трьох частин. Це є дах, годівниця і корпус. Корпус у нас із відкритим дном, з можливістю закрити його. Тобто у весняний період, коли ще холодно, <clears throat> після заселення такого нуклеусного вулика, щоб був добрий розвиток, можна шторкою закрити. Шторка йде у комплекті. Зверху дах, ось так виглядає. Гарний високий дах. Можна поставити навіть сюди утеплювач, якщо на сонці стоїть. І така годівниця. Годівниця універсальна, ну, класична, точніше, класична годівниця, яка використовується у звичайних вуликах, стильова. Тут прохід для бджіл із ганімановською решіткою, і можна використовувати тут як канді, так і сироп. Для сиропу є спеціальна отака решіточка, яка тут ставиться, загороджує, щоб бджілка не попадала сюди у сиропчик, і наливається сиропчик. Я ж використовую канді, для мене це зручно. Значить, зрозуміло, годівниця велика, раз завантажив її, і бджола має на довгий час собі корма. Ну і гніздове місце. Ось так воно виглядає. Значить, стельова дощинка, бачите, вона заглиблена, тобто є ще сантиметр простору до рамочок. І навіть коли ми його ставимо, бджілка не душиться, все дуже акуратно, дуже гарно. Значить, виготовлений він із термодеревини, використовується тут тополя. І ось так виглядає. Значить, я його покривав такою хорошою спеціальною фарбою. Я її показував у попередньому ролику. Ну і зараз ми подивимося, як він виглядає і як з ним працювати. Тому що в коментарях були такі запитання, ніби і поради, що незручно з ним працювати, тому що тут немає рамочок. Як бачите, тут тільки є отакі от зверху реєчки без рамочок. Але у такому варіанті великий плюс. Пам'ятаєте мої такі ще старенькі ті нуклеусні вулики, які я робив із ППС? Малесенькі, зверху так само такі тільки реєчки. Реєчки взагалі були такі вузесенькі. Там, по-моєму, як не помиляюся, тільки 4 реєчки, чи 3, чи 4 реєчки і годівничка там.
Вони чудово себе зарекомендували, дехто навіть, не то що дехто, багато хто взяв їх на озброєння, дотепер працюють люди і все чудово. І також я до сих пір їх використовую. Наприклад, як мені не вистачає місця, я раз-раз накидав, навіть по землі, по траві їх розкидав, і вони працюють. Так що дуже доречно. І який ще плюс, значить, такої рамочки. Тут не використовуються бокові планочки, які забирають простір самого нуклеусного вулика. І майте на увазі, дві планочки по боках, і ще має бути простір від планочок до стінок нуклеусного вулика. І уявіть собі, скільки простору забирається. Тобто неекономічно використовується простір нуклеусного вулика. І ще один плюс, що без оцих планочок збільшується площа щільничків, тобто щільнички заповнюють повністю весь простір нуклеусного цього вулика. Ну і зараз я покажу, як я з ним працюю і чи добре щільнички тримаються на цих реєчках, тому що в коментарі одна людина писала, що ой, я знаю, це не добре, бо при перевозці, тим більше коли жара, і щільнички відриваються. Ну, це треба трошки мати розум або просто взагалі не бачити і ніколи в руках не тримати отакі от щільнички, щоб таке писати. Зараз я покажу і розкажу. Значить, для роботи я використовую, ви вже знаєте, отакий от ящичок. Він дуже зручний, багато чого тут поміщається. Ставлю собі телефони, маркери, тряпочку, бо треба десь руки витирати. Ставлю кліточки, от кліточки поставив, їх зразу от ставлю, наприклад, так. Якщо сонце, я раз їх загородив, щоб сонце не попадало. Тому що коли маточки ми вже повідбирали, на сонці працюємо, доцільно, щоб там була тінь. Дуже зручно, дуже зручно, легенький, ергономічний. Це так само Парк Плюс. По ньому так само вже огляд був. Ножичок. Оцей ножичок якраз я використовую. І дивіться, як зручно і швиденько це все робиться. Нам саме головне забрати першу оцю реєчку. Тобто, зараз хвилинку я подивлюся, хто це. Трошки відхилимо, дознімемо ролик і тоді я людині відповім на телефонний дзвіночок. Ну що зроблю? Значить, отак витягується рамочка, головне першу витягти. Витягнули рамочку. Чекайте, надіну другі очі. <clears throat> Подивилися, чи маточка є. От бачите, класично, від переду, від літника завжди бджоли будуть мати розплід.
Розплід. Все те саме, як у вулику на теплий занос. Спереду розплід, ззаду вже вони будуть відкладати мед. Дивіться, розплід є, тут маточка плідна вже, яєчка є, засів є, личинка є, все чудово. І бачите, який великий щільничок. Уявіть собі, була б тут рамочка, щільничок би був малесенький посередині. Знизу вони його закругляють, донизу не доходять, тому що знизу їм потрібен прохід. По боках не обов'язково, але вони ще й приліплюють збоку до стінок. Як така рамочка може обірватися, коли вона тримається зверху, потужно тримається, по боках вона тримається, як вона може відірвати? Ну, треба, кажу, мати якийсь здоровий глузд, щоб таке говорити. Значить, можна ставити просто отак, ставити збоку, можна ставити тут, якщо бджілку таку забрати звідси, можна ставити от на кришечку, ніби на дах можна ставити ось так. Ширина оцієї реєчки дозволяє добре стояти, не падає. Ну, хіба що вітер. Якщо вітер, то я завжди ставлю ось так. Просто поставив ось так і все. Гарантія, що не впаде. Вона не поломиться, ця, ніби щільничок не поломиться і бджілка не подушиться. Отак швиденько, раз, раз, ми працюємо. Значить, подивились, друга рамочка. Маточки тут не видно, бачите, знову ж таки засів. Працює добре, плідна маточка. Бомба. Далі йдемо. Бачите, від себе ріжу. Раз, раз. Можу підсунути ближче, можу нуклеус ближче підсунути. Неважливо, коли працюємо з нуклеусом, можна його рухати в любі боки. Теж є засів, але вже починається перга і вже медок. Бачите, як вони класично складають. О, тут вже перга. Можемо складати туди, можемо складати ось сюди вже, тому що місце вже є і можемо сюди складати. Тут вже медок. Все медом залито. Тут вже останній язичок. От вони його добудували. Ще добудовують трошки. І ось так виглядає. Так, маточки я не бачу, значить підсуваємо ближче. І будемо дивитися в нуклеусі, тому що часто, що коли матка, коли ми відкриваємо, вона сходить із щільників і ховається, і тоді будемо її шукати вже у самому нуклеусному вулику всередині. А от вона. Я її, мабуть, пропустив. От маточка ходить, гарна, чорнява. Значить, беремо цю маточку в руки. І зараз я вам ще покажу той маркер, що я обіцяв показати. Я отаким помічав маточки і помічаю маточки.
А є в мене ще перламутровий. Ось такий от на світло видно, як і навіть він намальований перламутром. І ось так він виглядає всередині. От подивіться, який кінчик. Бачите, фарба, вона виходить тільки на самому кінчику. І вона ось така, ніби кінчик цей ребристий, такий зроблений, як форсунка якась. Дуже цікаво. І мітимо маточку, і ми бачимо фарба перламутрова. Так. От, перламутр. Зараз я на папері покажу. Зараз маточку ми заберемо, кидаю отак її. Беру кліточку, ставлю сюди, вона заходить, закриваю, маточка вже тут. Все, набираю бджілки, беру із щільничка, щільничок ставлю ось так. Чому я не набираю? Як ви бачили, багато хто бере ось так, зараз я покажу як. Отак набирають бджілки. Раз, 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 і кришечку закрили. Отак набрали, закрили. Я не хочу, щоб сюди попадала молода бджола, тому що молода бджола по дорозі може померти. Яка тільки вийшла, вона ще не зріла, їй ще треба облітатися, і це не дуже добре. І особливо, коли, як зараз, велика жара, нам потрібно доросла бджола, яка бере тут мед. От бачите, вони головки туди позапихали і собі набирають, тому що ми відкрили, в них кіпіш, і вони набирають меду в зобики. От якраз цю бджілку я набираю сюди. Набираю рукою, раз, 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 набираю 7 бджілок, це вже в мене класично. І ці бджілки в зобику мають мед. І це дуже добре, тому що все ж таки канді це є канді, а мед це є мед. І в дорозі бажано, щоб бджілка годувала маточку повноцінним кормом. Ось так. Все. Набрав, закрив, кинув у цей ящичок. От. Зробив тінь і все, на тому закінчилося. Складаємо це все на місце. Як бачите, який гарний цей щільничок з медом. А чи він може відірватися? Як він може відірватися звідси? Як? Тим більше, якщо він ще приліплений у нуклеусному вулику до стінок. Так що, хто пише такі коментарі, краще не пишіть, а дивіться і вчіться. Ось, як бачите, така робота із нуклеусним вуликом від Парк Плюс Apidea називається. Ще раз наголошую, це є особиста розробка, скажімо так, компанії Парк Плюс. Віталій Буравицький розробляє такі речі і дає нам для користування. І ми Ми, я маю на увазі люди, пасічники, які займаються матковивідною роботою, мають можливість використовувати такі чудові от вироби. Так що складаємо все назад. Маточки тут вже немає, ми її забрали. Зараз на це місце ми поставимо зразу маточників. Значить, я маточники зразу підставляю. Забрав, ну, тобто зробив відбір. Поки я зробив відбір, пройшовся, скільки мені там потрібно. Потім беру маточники і зразу розставляю. Так що, такий ножичок, такий нуклеусний вулик і робота, не робота, а пісня. На цьому все. Всім добра і мирного неба.